Встановили розсувні двері на прихованій системі Вайле шістдесят два дванадцять з дзеркалом. Ось так вони виглядають. Гардероб. Зараз я вам покажу. Тут вони без ручок. Замовниця попросила, щоб без ручок були. Так вони. Оп, поїхала. Раз. І можна з цієї сторони ось так взяти і назад. Ну, тут трошечки ламінат поскрипує, тому що ці системи вони на підлозі. Вони їздять по підлозі. Сама каретка, вона прихована стоїть. Тут алюмінієвий профіль, де тресуша плівочка транспортувальна йде. Ось такі, можна так її закривати. Ось такі двері тяжкенькі. Трошки приходиться прикладати зусиль, щоб її закрити. Але в цілому виглядає дуже стильно і придає простору в кімнаті. Зараз я її опс, дотягувачі ледве дотягують. Ось так вона виглядає. Дуже гарно в інтер'єрі. Ось такі двері. Кому потрібні такі двері, звертайтеся. Любі розміри. Цей розмір два тисячі двісті на дев'ятсот шістдесят. Так що, кому потрібні двері, звертайтесь, допоможемо.